Друзі, всім привіт! Компанія «Файне авто». Друзі, хотіли зробити таке маленьке опитування для наших підписників, для наших глядачів, читачів, які є з нами. Е, Друзі, що би ви хотіли бачити в нас, які автомобілі е, купити, які привезти з-за кордону? Е, Ми налагодили е, вже доставку з-за кордону. Це є Бельгія, Німеччина, Франція. Е, Наші партнери, які не покидали навіть нас у війну, які нам доставляли автомобілі, які, як то кажуть, працювали з нам, з нами в нелегкий час. Друзі, е, що би ви хотіли бачити? Ми е, дуже любимо автомобілі е, такого класу, як джип, паркетник, з повним приводом, з переднім приводом, автомобілі такого трошки кращого класу, порядку.